У прямому ефірі програма «Особливе» про особливі події в Україні та світі. Мої вітання. Сьогодні дев'ятнадцяте січня, саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних представників України, як військовий і політичний діяч національно-визвольного руху Омелян Сеник, який загинув у Житомирі, режисер Тимофій Левчук, закатований у сталінському концтаборі поет і літературознавець Михайло Драй-Хмара. Саме цього дня тисяча шістсот п'ятдесят п'ятого року козаки перемогли в Охматівській битві. тисяча дев'ятсот шостому вийшов перший номер першого українського сатиричного журналу «Шершень». тисяча дев'ятсот сорок шостого року створено Союз українців у Великобританії. дві тисячі чотирнадцятого у Києві розпочалося збройне повстання проти режиму Януковича. А у народному календарі Хрещення Господнє або ж Богоявлення. Сьогодні Україна відзначає Водохреща, третє і завершальне велике свято новорічно-різдвяного циклу. Тож бажаю, щоб ви були здорові, як йорданська вода, яку сьогодні освячують і в яку пірнають. І ще про особливі події в житті України і світу. Україна запустила супутниковий телеканал для Криму. Комітет Верховної Ради України з питань національної безпеки та оборони виключив зі свого складу народного депутата Надію Савченко. Туреччина надасть українській армії допомогу на три мільйони американських доларів. Верховна Рада України не змогла подолати вето президента України на закон про виділення мільярда гривень на потреби профтехосвіти. Кабмін заснував премію імені Михайла Грушевського, а лауреатів премії імені Максима Рильського назвуть двадцять четвертого січня. Міський голова Львова Андрій Садовий заявив про ризик виникнення у місті екологічної катастрофи. Сполучені Штати Америки готуються до інавгурації нового президента С Ш А Дональда Трампа, яка має пройти післязавтра у Вашингтоні. В Малі терористичний акт у військовому таборі забрав життя тридцяти трьох вояків. В Зімбабве під час похорону блискавка вбила шістьох людей, а в Римі через землетрус евакуювали метро і частину навчальних закладів. В Україні тридцятичотирьохрічна жінка народила першу у світі дитину з Д Н К від трьох чоловіків. У цей новорічно-різдвяний період колектив енергетичної компанії «Житомиробленерго» проводить зустрічі з дітьми в підшефних навчальних закладах. Малеча співає колядки, а шефи віддячують подарунками. Леонід Харшан з подробицями.
У кожному районі області Житомиробленерго має підшефні дитячі заклади. Енергетики дарують малечі усе необхідне для якісного навчально-виховного процесу – комп'ютери, одяг, іграшки, продукти харчування. Встановлюють нові вікна та меблі. Діти віддячують за турботу належним навчанням і поведінкою, дарують пісні і колядки, читають вірші. Особливо теплі стосунки у енергетиків області з колективом Денишівського навчально-реабілітаційного центру. На свята вони завжди приїжджають до шефів у гості.
Бажаємо вам щиро щастя, здоров'я і миру в кожну родину. А наші дітки завжди з радістю чекають вашого приїзду до наш заклад, адже завдяки вашій підтримці, вашій турботі ми можемо виростити таких гарних дітей, адже ми сьогодні можемо ними гордитися. Щиро вам дякуємо за допомогу та підтримку.
Подарунки для малечі, які придбані за гроші колективу Житомиробленерго, отримують не тільки юні артисти, а й усі вихованці Денишівського навчально-реабілітаційного центру.
Очень рады, что вы все здоровы, что у вас все хорошо. А вот обращайтесь к нам, мы всегда рады вас видеть. Сегодня мы вместе, все вместе, всем облэнерго, а, значит, приготовили вам подарки, чтобы вот эти игры помогали вам развиваться, чтобы одежду, которую мы украшала ваших девочек или мальчиков, чтобы было тепленько им, и всегда они помнили о нас.
Тим часом Житомирщина готується до відзначення Дня Соборності України. Основні заходи пройдуть у неділю, двадцять другого січня. І ще про особливі події в нашому краї. У Романівському районі від переохолодження померли двоє людей, а в Ємільчинському районі зафіксовано черговий спалах гепатиту А серед дітей. Нині у лікарні знаходяться четверо немовлят. Обласний краєзнавчий музей провів міжнародний флешмоб «Селфі» серед експонатів музею. Коростенка Ірина Залізко стала чемпіонкою Європи з боротьби сумо. Китай подарував Житомиру дві скульптури воїнів у натуральну величину. Обласне телебачення продовжує благодійну акцію на підтримку дитячого письменника і журналіста Віктора Васильовича Скоростеня, який потребує операції на серці в Києві. Для цього потрібні значні кошти, але їх у нього та родини нема. Врятувати талановитого письменника, переможця багатьох міжнародних і всеукраїнських конкурсів і допомогти йому створити нові цікаві книги для дітей можемо ми з вами, усією громадою, підтримавши Віктора Васильчука фінансово. Номер його картки в Приватбанку сорок сім тридцять один двадцять один сімдесят один нуль чотири сорок п'ять шістдесят вісім двадцять п'ять.
І упродовж теми водохреща народний календар. За погодою дев'ятнадцятого січня наші предки прогнозували погоду на літо. Якщо погода холодна, ясна, літо буде засушливим. Якщо похмура і сніжна, на рясний урожай. У давнину казали: день теплий, хліб темний. Отже, варто було очікувати хорошого врожаю хліба. Також на хороший врожай вказували сині хмари та лопатий сніг. Це була програма «Особливе» про цікаві події та факти. Зі святом вас! Нехай у вашому житті усе буде якнайкраще. На все добре.